Лідери не виграють свої матчі. Арсенал втрачає очки у Сандерленда, Реал втрачає очки на Вальєкасі, ПСЖ знову вириває перемогу на останніх хвилинах. Знову зміна лідера в серії А. Все це в двадцять сьомому випуску проєкту «Третій тайм» про європейський футбол. Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши свої думки, пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, ти будеш претендентом на цей шарф під цим відео. Ми починаємо. Почнемо з англійської прем'єр-ліги, там, де Арсенал мав перемагати. два один вони вели в цьому матчі і не втримали перемогу на останній хвилині. Забув Бробі, дуже гарний гол забив на випередження з вратарем. І чорні коти <laughs> в зоні Ліги Чемпіонів відбирають очки у Арсенала, дуже важливі очки для Арсенала. Тому що Манчестер Сіті вже поряд, Манчестер Сіті не збавляє ходу, вони три нуль перемогли Ліверпуль. Так, Ліверпуль не в дуже гарному стані, але все одно. Я не розумію, за що відмінили гол е, Ліверпулю, тому що пф, ну, забив Ван Дейк, Робертсон йому ну, не заважав він до, ну, до, ну, до норми. Я не розумію цих е, офсайдів, які ну, поряд е, стоїть гравець і летить м'яч сюди, не заважає ніяк. Ніяк вратарю не заважає. Але він свистить, що це офсайд, і все. Ліверпуль після цього пф, здувся, і Холланд не забив пенальті. Таке буває. Але потім він все ж таки забив свій тринадцятий гол в прем'єр-лізі. Це круто. Тоттенхем, Манчестер Юнайтед. Тоттенхем з Манчестер Юнайтед видали шикарний матч і шикарну концовку. Е, мені дуже сподобався цей матч. І Де Ліхт вирвав е, нічю. Це закономірний результат два два в цьому матчі, тому що не заслуговувала ні одна, ні інша команда на перемогу. Грали дуже схоже. Вестхем здолав Бернлі, там був е, шалений камбек. Евертон Миколенко здобув перемогу два нуль. Е, Віталій Миколенко долучився до першого голу, коли навісив штрафний Манде на, на майданчик, був удар, але на добивання забив Евертон. Челсі здолав Вулверхемптон три нуль, Гарначо знову гольові дії, і потроху-потроху він починає в кожному матчі що зробити. Манчестер Юнайтед знову віддав якогось звіра. Ноттінгем Форест Зінченка перемагає у Лідса.
З новим тренером трохи е, результат е, ну, налагоджується. І будемо дивитися, як це буде. Ну, поки <laughs> все добре. Ноттінгем не програв е, в Лігі Європи, не програв Манчестер Юнайтеду і виграв у Лідсу. Тому будемо дивитися. Крістал Пелес зіграв нуль нуль з Брайтоном та Брентфорд переміг Ньюкасл три один. Астон Вілла перемогла у Борнмута. І дивимось турнірну таблицю. Арсенал двадцять шість очок, Манчестер Сіті двадцять два, чотири очки відстань. Челсі двадцять, Сандерленд дев'ятнадцять і потім п'ять команд по вісімнадцять пунктів. Тоттенхем, Астон Вілла, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль та Борнмут. В зоні виліта Вестхем, Ноттінгем Форест та Вулверхемптон. Такі результати в англійській прем'єр-лігі. Холланд чотирнадцять голів вже забив в цієї А П Л. Просто шалена форма у цього нападника. Ігор з Брентфорда має вісім голів, але це дуже далекий результат від Холланда. Йдемо далі. Бундесліга. Дивимось результати. Почався тур е, з п'ятниці. Вердер переміг два один Вольфсбург. В шаленому матчі на останніх хвилинах Вердер вириває перемогу, програвав після першого тайму один нуль. І Мбангула, який був куплений з Ювентуса, здобуває результат для Вердера. Гамбург один один зіграв з Боруссією Дортмундською. Боруссія могла скоротити відстань від Баварії, але Хофенхайм три один переміг Лейпциг. Лейпциг так міг, ну, також міг скоротити ну, ну, відстань. Лейпциг не грає в Єврокубках. Ну, що їм завадило підготуватися е, в цей період? Так, я <laughs> розумію, що Хофенхайм також не грає в Єврокубках, але ну, клас має перемагати, але цей, <laughs> в цей день не переміг ні, ні, ніхто з першої трійки. Уніон Берлін два два зіграв з Баварією. Баварія вперше не перемогла в цьому чемпіонаті. Байер здолав Хайденхайм шість нуль.
Розгром Боруссія Мюнхенгладбах. А я вам говорив. А я вам говорив, що ця команда буде вигравати, і вона то точно не претендент на виліт з Бундесліги. Вона буде підійматися до гори. Подивимось. три один здолав Кельн. Фрайбург два один переміг Сан-Паулі. Штутгарт здолав Аугсбург, трохи піднявся по турнірній таблиці вже в зоні Ліги Чемпіонів. І Айнтрахт здолав Майнц. Дивимось турнірну таблицю. Баварія перша двадцять вісім очок, Лейпциг другий двадцять два очка, шість очков, шість очок на відстань. Боруссія та Штутгарт по двадцять один пункт, як було, так і залишилось. сім очок відстань. Байер п'ятий, двадцять очок. Зона виліта Сан-Паулі, Майнц, Хайденхайм. Вже нема Боруссії Мюнхенгладбахської, вона вже дванадцята. В неї вже дев'ять очок і будемо <laughs> дивитися, як буде далі. Я говорив, що ця команда дуже сильна. Харрі Кейн знову не, е, не забивав, забивав, він зрівняв рахунок, і в нього вже тринадцять голів. Діас, Табакович, Бурхард по шість голів. Йдемо далі. Іспанська прем'єр-ліга. Ла Ліга. Дивимось результати. Реал Мадрид не виграв у Райо Вальєкано нуль нуль, зіграли на Вальєкасі. Втрата очок. Реал був дуже млявий, невпевнений. Райо Вальєкано, якщо був трохи креативніший, він би здобув цю перемогу точно. Але не, не вдалося перемогти, але також одне очко вони, ну, заслуговують. Ельче зіграла один один з Реал Сосьєдадом, Жирона перемогла у Алавеса. Вітаємо Циганкова, дуже класний гол головою, нестандартному йому стилі, але забиває і знову показує зоряні війни. <laughs> Це е, меч, який свій, ну, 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 світиться. Вітаємо Циганкова з голом та Жирону з перемогою. Севілья здолала Осасуну один нуль, Атлетіко здолав Леванте три один у тяжкому матчі, але здолав. Еспаньол е, програв дома Вільяреалу. Вільяреал програв Пафосу на неділі та виграв зараз. Знову хоче вийти в Лігу Чемпіонів, щоб там програвати Пафосу. Не розумію я цей момент. Ну, у Пафоса можна було, ну, ну, би виграти. Ну, тому що я не дуже люблю Пафос, <laughs> як вони грають, але Вільяреал, ну, Атлетік здолав Реал Ов'єдо. Атлетік виграв у Ов'єдо, і я вітаю Ернесто Вальверде, тому що йому треба трохи перемог, тому що команда з Ліги Чемпіонів дуже тяжко грає. Мальорка виграла один нуль у Хетафе, Валенсія, Бетіс один один і Барселона перемогла Сельту чотири два. Дуже шалений перший тайм в цьому матчі. Був рахунок три два. Барса дуже слабка в захисті та дуже сильна в нападі. Але Барса могла забити п'ять в першому таймі, пропустити могла також три, ну, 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 десь. Дуже слабка, ну, ланка захисту, щось не працює у Фліка ця висока лінія оборони. Я думаю, що він за перерву на е, збірні щось вигадає і, думаю, вже к зимі вони якось налаштують свій захист і буде краще. З нападом все добре. Дивимось турнірну таблицю. Реал Мадрид перший тридцять один пункт, Барселона двадцять вісім, Вільяреал двадцять шість, Атлетико двадцять п'ять. Щільна вже турнірна таблиця. Я думаю, що якщо буде Реал втрачати, буде трохи е, всі підганяти. І тут буде після зими, я думаю, що е, в березні десь буде цікаво, ці чотири клуби будуть боротися за чемпіонство. І подивимось. Бетіс п'ятий, двадцять очок. Жирона вилізла на період, коли вона виграла з зони виліту, але в неділю зрівнялась і Валенсія, і Мальорка виграла свій матч, тому Жирона знову опустилась на вісімнадцяте місце, але вже три, три очки до тринадцятого місця, тому одна перемога. Я думаю, що Жирона буде жити в Ла Лігі. Леванте дев'ятнадцяте, Реал Ов'єдо вісім очок, останнє місце. Гонка бомбардирів, Левандовський трохи підігнав е, Кіліана Мбаппе, але все одно, ну, дуже далеко. У Кіліана тринадцять голів, у Хуліана Альвареса та Левандовського по сім голів. Йдемо далі. Серія А. Дивимось результати. Інтер здолав Лаціо два нуль в центральному матчі. Дуже впевнено, без шансів для Лаціо. І вийшов на першу сходинку <laughs> знову, тому що Наполі програла Болоньї два нуль. Щось у Конте не, Не клеїться останніми матчами, ну, дуже тяжко, тому що календар такий, ну, не в прошлому о, сезоні не було Єврокубків, і вони собі недільний цикл е, готувалися. Зараз е, через два на третій, через три на четвертий грають, і тому такий результат. А Рома в цей момент здолала Удінезе і також вийшла на перше місце. Ну, е, вони ділять перше місце з Інтером. Довбик, на жаль, ну, зламався в цьому матчі на сорок другій хвилині. Він ну, порвав м'яз заднього стегна і пропустить від чотирьох до шести тижнів. Тому він не зіграє з збірною України проти Франції та Ісландії. Фіорентина знову не виграла у Дженоа, вже змінили тренера, але знову вони не виграють. Аталанта, Сассуоло, Сассуоло перемогла три нуль і звільнили Івана Юріча. Вже назначили якогось нового тренера, але ще я не читав, хто це. Парма, Мілан два два. І Мілан два нуль е, вів в рахунку. Парма е, два нуль е, він відіграла в другому таймі. Я не розумію, як Мілан втрачає ці перемоги. Це вже не перший раз. От Ювентус не втрачає, він грає просто нуль нуль і все. Ювентус грає в цьому сезоні ну дуже нестабільно, якісь е, перепади, то перемоги, то нічі, то поразки. Не розумію поки Ювентус. Але все ж таки він недалеко від е, першого місця, там відстань п'ять очок. Тому подивимось, я думаю, що якщо Ювентус набере ходу, то може наздогнати та і Рому, і Інтер. Кальярі Комо нуль нуль, Лечче Верона нуль нуль і Піза здолала Кремонезе один нуль. Дивимось турнірну таблицю. Інтер Рома по двадцять чотири пункти, Мілан Наполі по двадцять два, Болонья двадцять один та Ювентус дев'ятнадцять очок, шосте місце. Я говорю, дуже щільна турнірна таблиця. В зоні виліту Дженоа Маліновського, Верона та Фіорентина двадцята. Фіорентина одинадцять матчів, п'ять очок, шість поразок, п'ять нічиїх, жодної перемоги. Жах. Бомбардири Чалханоглу та Орсоліні по п'ять голів. Пас, Берарді, Боні, Лаутаро Мартінес, Пулішич, Ангіса, Кастро, Ляо, Бонаццолі, Де Брюйне, Пінамонті, Сімеоне. Всі по чотири голи. Це нагадує мені українську прем'єр-лігу, як <laughs> в турнірній таблиці бомбардирів. Тут все ще попереду. Йдемо далі. Ліга один. Дивимося результати.
ПСЖ знову, знову забиває на останніх хвилинах і виграє цей матч. І <laughs> я просто е, бачу, ну, уявляю собі емоції Де Дзербі. Він дуже такий е, мужчина е, гаря, ну, ну, гарячий. Тому <laughs> я відчуваю його емоції тренера Марселя, коли е, ПСЖ двічі <laughs> забиває на останніх хвилинах, а Марсель то втрачає на останніх хвилинах, то здобуває перемогу і чекає, що ПСЖ втратить очки, але вони все одно забивають на останніх хвилинах. І дуже, на жаль, що Марсель не вийшов на перше місце. Хоча, ну, Забарний все ж таки грає в ПСЖ, тому треба вболівати за ПСЖ. ПСЖ поки на першому місці. ФК Париж на... програла Рену один нуль, Марсель здолав Брест три нуль, Гавр один один з Нантом, Монако програла Лансу чотири один, Пф, слабке Монако дома. Вообще, дивився цей матч без шансів. Балоган забиває пенальті, потім він видаляється і все. Чотири м'ячі бамц і пропустили. Лоріан, Тулуза один один, Страсбург два нуль переміг Ліль, Анже два нуль здолав Осер, Мец знову виграє, це друга Борусія Менхенгладбахська. Ну, <laughs> дуже мені подобаються такі команди, які <laughs> зовсім не виграють, потім бух і злітають. От чомусь я не вірю так в Фіорентину, як вірю в Мец та в Борусію Менхенгладбахську. От, <laughs> не вірю я, що Фіорентина вдруг візьме і почне перемагати. Ліон програє ПСЖ три два. Дивимось турнірну таблицю. ПСЖ двадцять сім очок, перше місце, Марсель, Ланс друге та третє місце ділять, Страсбург четверте місце, Ліль е, та Монако з Ліоном ділять п'яте, шосте та сьоме місце з двадцятьма пунктами. Зона виліту: Нант, Лор'ян, Осер. Е, Осер сім очок, і я не бачу, коли вони будуть перемагати. Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. Панічелі перше місце, Страсбург дев'ять голів, Грінвуд, Леап по вісім голів і Діоп Кебаль по шість голів. Такі результати в Франції. І зайдемо ще в Португалію, там, де Гріша Судаков забиває гол, та Анатолій Трубін відбиває пенальті, та все одно це не допомагає Бенфіці здобути перемогу. два два вони втрачають перемогу на останніх хвилинах.
Не, не йде у Бенфіки в цьому сезоні, вони, вони вже три-чотири матчі втратили е, свої, свої ну, перемоги на останніх хвилинах. Створюють моменти, але не виграють свої матчі. Напротив, же Спортинг вириває в меншості перемогу в додатковий час і е, збільшує відстань до трьох пунктів. І Порту також виграє один нуль у Фамалікано. Це така перемога важка, але перемога. Але Бенфіка не перемагає. І якось так. Бенфіка третя, Спортинг другий, перше Порту. Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, ти будеш вже претендентом на цей шарф сьогодні та вчора. Буду вам вдячний. Гарного дня, до побачення.